Всім привіт! Мене звуть Костя, ви на каналі SafeCars, і сьогодні я вам розкажу про цю Volvo S40 2007 року з п'ятициліндровим двигуном 2.4, якою я володів майже рік тут у Нідерландах, куди я переїхав до своєї родини в кінці 2023 року. За цей час я пригнав з США більше 20 автівок в Україну, а от з Європи я поки не пригнав жодної. Тож я вивчаю цей ринок і, можливо, якщо вам буде цікаво, то я запишу відео про взагалі автівки в Європі. Цю машину ми продаємо, тому що ми влітку чекаємо на поповнення ще одне в нашій сім'ї. Приймаю поздоровлення в коментарях. І нам треба більша машина і ще й на автоматі. Моя дружина сказала, що на механіці вона водити точно не буде. Тож, я вирішив, допоки ми її не віддали, а ми її віддаємо буквально наступного тижня, показати вам, що реально можна купити в Європі за 4,5 тисячі євро. Тож, якщо ви готові, ставте лайк, пишіть коментар і поїхали. Тож, чому саме це авто? Взагалі, не було такої задачі, як ви розумієте, знайти саме Volvo. Задача була наступна. Ми хотіли мати автомобіль, хоч це тут і дуже дорого. Наприклад, конкретно за цю машину я плачу 64 євро податки кожен місяць і 63 євро страховки. Це просто типу цивілка. Тобто, можете порахувати, це не враховуючи інших витрат, типу парковки і так далі. Це дуже дорого, але Volvo ми не шукали, понятно. То що ми хотіли знайти? Наш бюджет був мінімальний 4-5 тисяч євро, і ми хотіли, само собою, просто надійну машину, яка не буде ламатися і буде, я не знаю, давати нам мінімальний комфорт і просто возити, якщо нам треба кудись поїхати, щоб ми могли це зробити. Я шукав різні автомобілі, їздив, дивився, само собою, я взяв з собою товщиномер і так далі, щоб все перевіряти. І ось попалася мені ця машина. Вона виставлена була за щось типу 5,5 тисяч євро. Я поїхав її дивитися і, по-перше, що мене здивувало, вона вся в рідній фарбі. Абсолютно. Єдине місце це отут, знизу двері 200 мікрон. Тобто, як ви розумієте, 200 мікрон це чисто підфарбовано. Все інше, вона не бита абсолютно. А вже ж після України таке сприймається як ого, 2007 року машина, їй майже 20 років. Це круто. Як ви можете побачити, я думаю, зараз наш монтажер вам показує, вона, по суті, доволі сильно вся покоцана косметично. Тобто тут на крилі, на задньому бампері, на передньому коцки, якісь маленькі сколи і так далі. Але це все я дуже недооцінив, чесно вам скажу. Тоді я подивився і такий, да ну що тут робити, там підфарбувати 100 баксів тут, 100 баксів там, фігня, типу я зроблю. Це ще не всі недоліки. Також на приборній панелі, господи, їде Волга позаду. Якщо вам видно, Це зрада. Вважаю, це зрада. Так ось. На приборній панелі горить помилка. Хазяйка мені сказала, що та воно горить вже 3 роки і похір. Взагалі воно ні на що не впливає. Загалом це так і є. Єдине, що це впливає, що її ж треба теж продавати, як ви розумієте. Також не працює кнопка вимкнення парктроніків, про що мені вже ж ніхто не сказав. І це все начебто дуже невеличкі проблеми, але тут в Нідерландах, як ви розумієте, я нічого з цього не зробив, хоч і намагався, тому що ціни тут, ну, це капець. Про це теж окремо ще я можу розповісти, але умовно я приїхав, типу, там дізнатися за клімат, типу, чи треба його там заправляти, чи що. І мені кажуть, ну, заправити не проблема, там, умовно, 150 євро. Але якщо там, наприклад, є якийсь витік мінімальний, тобто що це таке в Україні витік? Да? Його знаходять, там якась трубка, наприклад, її міняють і все. Ну скільки це може коштувати? Мені сказали, тут 600-700 євро не менше. Тобто, ну, це просто жесть. Тим не менш, я сторгував ціну до 4,5 тисяч євро і думав, що це дуже круто і вигідно, бо все ж таки машина мала на той час 122 чи 123 тисячі рідного пробігу. Бо тут є ще така фішка, коли це оригінальний нідерландський автомобіль, як ця машина, є така штука, як НАП, підтверджений пробіг. Кожен раз, коли машина заїжджає на обслуговування, вони фіксують її пробіг і видають таку позначку, що цей пробіг вони можуть підтвердити, він дійсно правдивий. Тобто в цьому плані нема питань. І рідна фарба, рідний такий маленький пробіг, гарна комплектація. Що по комплектації? Давайте швиденько пробіжимось. Це парктроніки перед, зад, омивач фар, нафіг, він не потрібен. <laughs> Поворотники в дзеркалах, це понятно, подвійний клімат-контроль, шкіряні сидіння. Не знаю, там, що у нас стоїть, ручна п'ятиступенева коробка передач. Найголовніше, що мені подобається, це п'ятициліндровий двигун 2.4, я сподіваюся, ми вам записали звук його, і зараз ви його, можливо, почуєте. Але я прокоментую, звучить воно дійсно круто, 5 циліндрів виходить на 4. Вона прям ричить, і на другій передачі вона може розігнатися десь до 100 км на годину. Якщо, до речі, цікаво, з заводу вона розганялася за 8,2 секунди. І загалом доволі, можна сказати, така прудка, прудка машина. Тож, що ще у нас по комплектації? Ну, не знаю, навіть, а ну дайте мені глянуть, може я щось забув? Не думаю. Керування там аудіо на кермі і так далі. Понятно, шкіряне кермо. 18 диски, да, які додають, я думаю, ви бачите, як вона виглядає, дуже круто. Про це трошки пізніше. І про те, в якому вони стані, ви теж побачите. Ми зараз ще сядемо, проїдемось. Я думаю, і я, може, трошки більше прокоментую саме, як ця машина відчувається на ходу. Але що хочу сказати.
Коли я цю машину купляв, ну, в мене, як і у багатьох, напевно, було враження таке: ну що таке Volvo, да? Це машина для пенсіонерів. Спокійна, комфортна. І давайте так, я вам оновлю свої враження після того, як я володів цією машиною. Вона дійсно комфортна. В першу чергу я хотів би відмітити сидіння, тому що сидіння, ну, тут просто потрясні. Вони дуже зручні, напевно, навіть зручніші, ніж були в мене GTI. В них не така розвинена бокова підтримка, але вони дійсно гарно тримають. Але втомитися, таке враження, що в них просто неможливо. Ми їздили, ну, прям сильно далеко ми не їздили, за 300 кілометрів ми їздили, ну, це відчувалося як чисто отак, чесно кажучи. Скажімо так, оцю машину, коли ми вже вирішили продавати, взагалі я хотів ще одну Volvo. Я шукав V60, це такий універсал на базі S60, більш нова, там 2015-2016 року, але фішка в тому, що там ставиться робот PowerShift з Фордів. І, ну, я прям дуже не хотів з ним зв'язуватися. Спойлер, я зв'язався з сухою DSG. Якщо вам цікаво, що це за машина, пишіть в коментарях, я зніму огляд на свою нову машину. Але PowerShift все ж таки ні. Я скіпнув це і, тим не менш, я сподіваюся, що в нашій сім'ї ще з'явиться Volvo, чесно кажучи. Я прям заглядаюсь на XC60, при тому, що я не знаю, як це сталося, але після цієї машини тепер я на Volvo дивлюсь, мені здається, іншими очами. І ось сильна сторона Volvo – це дизайн. Подивіться на цю машину 2007 року. Вона виглядає дуже круто, як на мене. Не дивлячись на те, що вже майже 20 років пройшло. Тобто, ну, на відміну, як ви знаєте, да, там, ну, взяти, я не знаю, без образ, там, якийсь Hyundai, якому 7 років. Подивіться на цю машину зараз, там, на Tucson, наприклад, да? Як він виглядав тоді, типу, сучасно, все, але як він виглядає зараз? Таке враження, що йому вже 45 років просто. Volvo таке враження, що взагалі не старіє, як деякі Audi ще цим славляться і так далі. Тому дизайн – це однозначно сильна сторона. Причому дизайн екстер'єра, так і інтер'єра. Всередині вона теж, не дивлячись на те, що це така стара машина, там нема кольорових екранів і так далі. Все, по-перше, виглядає круто. Скандинавський мінімалізм, напевно, да, це. По-друге, всім зручно користуватися так, як на німецьких машинах. Ти завжди знаєш, де що буде, куди тягнутися рукою. Все відчувається якісно і круто. Сидіння, коли я дивився, да, от V60, я звернув ще увагу на дешевий, по суті, ну, це мінімальна взагалі машина Volvo V40, типу, хетчбек там від 2014 року, наче він почав випускатися. Так ось, мінімальній самій пустій комплектації сидіння V40 виглядають просто потрясно. Вони дуже круто зроблені, профіль, підтримка, по ним видно, що вони дуже зручні. А я вам нагадаю, наприклад, візьміть BMW трійку, там, да, F30. Базові сидіння в F30 – це просто, ну, обійняти і плакати. Це просто стільчики, жах. Хочете на BMW гарні сидіння, всі це знають, вам треба доплатити за спортивні або якісь інші сидіння, не базові. Volvo, навіть базові сидіння, це завжди дуже круто. Ще що?
Хто з вас знав, що взагалі-то Volvo вже скільки років, я не знаю скільки, дуже давно випускають дуже потужні машини. Тобто у нас є таке уявлення, що це машини для пенсіонерів, але ви easy можете знайти 20-річне Volvo, яке буде умовно давати там 300 сил. Т5, Т6, сучасні Volvo взяти, наприклад, там V60 універсал з двигуном Т8. Це дволітровий бітурбодвигун з гібридом, який видає 408 сил. Умовно, це конкурент S4 Audi. Так? Але просто про S4 ми всі знаємо. А про те, що це дуже швидке Volvo, ніхто не знає. Ти йдеш, дивишся, це звичайний універсал. Але вони і випускали, і випускають. R-дизайн, R-версії своїх машин, вони дуже швидкі, хоч і не суто спортивні, скажімо так. Вони завжди комфортні. Так, Volvo стоїть на стороні комфорту, як умовно Mercedes. Але, напевно, я вже старий, не знаю. Але мені це, чесно кажучи, імпонує, мені подобається. Ну що, загалом я вже готовий проїхатися трошки, показати. Дуже хочу, щоб ви почули, як вона звучить, тому що, ну, мене це здивувало. Вона звучить, ну, напевно, навіть краще, ніж дволітровий GTI, да? Ну, без вихлопу, так точно. Але також цікавий факт про Volvo. Сподіваюсь, ви любите цікаві факти, як я їх люблю. Volvo – це єдина компанія в світі, яка розробляє спочатку універсал, а потім на його базі вже седан. Тобто, умовно, я сказав от тільки що, що V60 – це на базі S60. Насправді це неправда. Вони зробили V60 універсал, а потім на його базі зробили вже седан. Так само з V90 і S80. Більше машина. Тому це дуже круто, як на мене, бо я тепер люблю <laughs> універсали. Тож все, давайте, поїхали, трошки проїдемось, розповім і будемо вже закруглятися. Ходімо. Так, Bluetooth mode. Це мій CarPlay. <laughs> Зверніть увагу, да? Значить, ось це музика по Bluetooth, а тут у мене CarPlay і так і живемо. Загалом проблем не особливо багато, хоч було б і зручніше з CarPlay. В новій машині він, до речі, буде. Ха-ха, якщо хочете огляд, <laughs> пишіть в коментарях. Тож, поїхали. До речі, забув вам ще сказати по комплектації, як же ж я так забув. У нас ще є датчик дощу і датчик світла. Але прикол в тому, що фари в цій машині горять завжди. І в вимкнутому положенні, і включеному. Я думав, що це баг, а виявилося, що це фіча. Я під'їхав на СТО, а мені сказали, дуже часто тут прошивають машини так, тому що по закону тут повинні фари світити там майже завжди, і просто, щоб не попадати на непотрібні штрафи, просто роблять так, щоб вони просто світили завжди. Тому отак. Тож, поїхали. Ручна коробочка, тут дуже таке туге зчеплення, чесно кажучи.
Тим не менш. Ну, мені норм з ручною коробкою живеться, чесно кажучи, не бачу проблем з цим особливих. Ну, а то, що дружині не дуже хочеться так їздити, я теж можу зрозуміти. Тут ще ви бачили оці диски, а я думаю, вже на цій машині. Чому вони так виглядають? Тому що, як бачите, тут дуже-дуже багато паралельної парковки і доволі високий завжди бордюр. Тож зачепити колесами бордюр загалом не важко. І я так розумію, що минула хазяйка цим нормально так балувалася. Взагалі, тут історія цікава. Машина ця з салону коштувала майже під 40 тисяч євро в 2007 році, 38 чи щось таке. Тобто комплектація багата, тут багато чого докуплялося. Там і шкіряний салон, і там туманки, і навіть колір металіки, 18 диски, багато чого докуплялося. Купив її тієї дівчинки дід. Ну, може, тоді він не був дідом. <laughs> Я думаю, зараз він дід. Він на ній поїздив. Потім він її продав, вгадайте кому? Своїй доньці, мамі цієї дівчинки. А потім, коли вона вже поїздила, вона продала її вже безпосередньо оцій дівчинці, у якій я її купляв своїй доньці. Тобто в Нідерландах це, до речі, <laughs> взагалі нормальна ситуація, коли родичі один одному продають, наприклад, там авто, да, там не передають, не дарують там, і так далі, але саме продають. Причому це реально, це не то, щоб для галочки, це реально так і є. Тож, по суті, ця машина була в одній сім'ї, і з цією машиною в мене є історія, ну, за останні 10 років. Звіти про всі обслуговування. І коли я їх подивився, ну, я зробив висновок, що взагалі на машині не економили, тому що там, ну, взагалі там базове обслуговування авто, воно коштує десь там... What the fuck, дивіться на цього. Тут взагалі не можна їхати. Але водії в Нідерландах, я вам скажу, ті ще дурачки, звісно, що поробиш. Десь 200 євро коштує обслуговування там типове ТО цієї машини, але серед тих там багатьох-багатьох звітів, там дуже небагато було таких. Тобто, умовно, поміняні були колодки диски, поміняна гума, заправлений кондиціонер. Ну, тобто я бачив, що люди не те, щоб жаліють гроші, а реально ремонтують і роблять все, що треба. Загалом тут, а вже ж, небагато простору, щоб розвернутися. В Нідерландах ти не можеш обслуговувати авто. Тобто тобі треба пройти, як от у нас був техогляд, це називається АПК, і це доволі жорстка тема, тобто, умовно, тебе там розбита якась лампочка і так далі, тебе змусять її поміняти, просто не пройдеш ти АПК, хоча насправді пройдеш. Як і у нас, все тут є, що ти можеш все пройти, але більшість людей цим не займається і не париться. Давайте я трошки розженусь, послухайте, може ви почуєте звук двигуна. Ось на другій передачі ми зараз їдемо, там 2000 обертів.
Ну, звучить, наче звучить. Так ось. Взагалі, це авто, якщо ви не знали, а ви, скоріш за все, не знали, звідки вам це знати, воно зроблено на базі другого Ford Focus, який в свій час дуже славився гарною керованістю. Тому, напевно, ця машина теж керується доволі непогано. Я не думаю, що вона рулиться як Focus, вона, а вже ж, м'якіша в реакціях, ви і самі бачите, та, там, ну, то, що вона тут якась прям дуже спортивна. Тим не менш, є зворотній зв'язок, вона відчуває, я відчуваю, точніше, машину на дорозі, чітко розумію, де її колеса. Більш того, я вам скажу, що минулого літа, в кінці літа, я звершив одну зі своїх мрій, і ми з моєю дружиною з'їздили на Нюрбургринг. То чисто подивитися, там дуже красиво, круто. Подивилися, нас прокатали на Hyundai i30 N, да, спортивній. Ми, чесно кажучи, офігіли, тому що ми не очікували нічого від Hyundai, але водій виявився дуже гарним і навалював він так, що, чесно кажучи, ну, дружина моя там ззаду тільки покрикувала, а я сидів мовчки отакий, тому що, ну, капець, чесно кажучи, ого, я не знав, що так можна водити. І, а вже ж я не утримався виїхати на Нюрбургринг на своїй машині, на цій <laughs> машині. Само собою, що ми не навалювали на всі гроші, я все ж таки, ну, розумію, да, що там дуже швидкі машини і треба їхати, тож ми їхали по правій стороні і так далі. Тим не менш, само собою, що ми не прям катилися, да, тобто оберти до 6 тисяч літали весь час. Машина спокійно проїхала всі 20 кілометрів Нюрбургрінга, не перегрілась, нічого не сталося, ні по гальмам, нічому. Ми просто кайфово проїхали, поїхали потім додому ще там 300 кілометрів без проблем, тож машина, як і очікується від Volvo, надійна. В Нідерландах Volvo дуже-дуже цінуються. Тобто вони менше втрачають ціні порівняно з багатьма іншими марками і вважаються взагалом машинами надійними. І навіть ця машина, попри всі ці проблеми, що я вам розповів, двигун, коробка, нуль питань. Тут нема чого. Тобто вона може у нас стояти, ми їздимо. Чуєте? Ну це кайф, я не знаю, мені дуже подобається. Машина може настояти під домом просто по тижню, нікуди ми не їздимо, тому що тут, знов таки, буде цікаво, розповім, але ну, там парковки по 5 євро за годину і так далі. Тут свої приколи. Незручно, тобто на велосипеді тобі майже завжди, якщо недалеко, зручніше проїхатись і так далі. Так ось вона стоїть, і я ніколи не переживаю, що нам треба кудись їхати, і я вийду, і вона не заведеться або щось таке. Тобто реально в цьому плані я кайфую. Загалом, напевно, це все, бо я так хотів зняти цей огляд отакий, але в мене вже губи пересохли, я вже <laughs> не можу зупинитися розмовляти. Загалом, Напевно, відчуваю себе трошки прям щасливим повернутися до формату оглядів авто. Сподіваюся, вам зайде і, можливо, ми все ж таки повернемо на канал, і я буду більше знімати саме оглядів, тому що є що познімати, можна тут взяти багато електричок, чи то в каршерінгу і так далі. Тому, якщо вам буде цікаво, а я на це сподіваюсь, то ми ще побачимо скоро. На цьому в мене все, друзі. Підписуйтесь на канал. Пока і слава Україні!